Конференція присвячена і двадцять дев'ятій річниці створення нашого навчального закладу як університету внутрішніх справ, і сто шостій річниці як закладу освіти на теренах Слобожанщини. Маємо як ніколи кадри готувати якісно, ну а наш перемінний склад повинен і наполегливість, і старання проявляти в усіх сферах діяльності для того, щоб він був і правоохоронцем, і патріотом, щоб був цієї держави, щоб він розумів ті цінності, які в нас є, які важливі.
Направду, кращий заклад України. Направду, достойний і кращий заклад Міністерства внутрішніх справ. Мені надзвичайно приємно, що саме Харківський національний університет не припинив своєї діяльності, попри складність історії сьогоднішнього дня, на жодну хвилину, на жодну годину. З першого дня харківські курсанти, колектив університету охороняли правопорядок, надавали волонтерську допомогу, були на передових позиціях разом із захисниками і захисницями України. І я сьогодні, Валерій Васильович, хочу подякувати вашому колективу за те, що сьогодні колектив збережений, рухається далі і займається розвитком наукової, практичної, освітньої складової університету. Міністр внутрішніх справ Ігор Володимирович Клименко, Департамент освіти, науки та спорту чітко бачать ваше натхнення і здобутки. І також оцінюють внесок кожного і загалом всього колективу. І хочу запевнити вас, що Міністерство внутрішніх справ підтримувало, підтримає і буде підтримувати авторитетний, патріотичний, сильний заклад вищої освіти Харківський національний університет внутрішніх справ. Ми бачимо ваші кроки намагання, ваші кроки відданості справі. Ми високо цінуємо кожного з вас. Жодного разу курсанти разом із вашим колективом не відмовилися від виконання будь-яких завдань. І на сьогоднішній день, от в цю хвилину, ваші курсанти самовіддано несуть охорону правопорядку на прикордонних територіях. Ми завжди поруч із вами у вашому неймовірному, достойному шляху до світлої перемоги України. Дякую вам, слава Україні!
Наказ від державного секретаря, від керівництва Міністерства внутрішніх справ, від керівництва держави. Ну, це прямої дії вимоги, і ми їх мусимо, ми їх хочемо, ми їх будемо виконувати якісно і постійно.
Велике бачиться на відстані, і сьогодні ми всі можемо говорити про те, що університет склався, університет є, університет буде працювати. Є такий девіз, що наш зірковий час ще не наступив і кращі роки наші ще впереді. От давайте на це й будемо орієнтуватися. Я впевнений в тому, що наші кращі роки ще будуть, і ми будемо працювати як по всій Україні, а перш за все в Харкові, а по всій Україні, бо ми готуємо кадри для всієї України.
Кожний із ректорів і кожний з викладачів, працівників зробив свій внесок в розвиток цього закладу. Ми пишаємося, коли ми кажемо, що він наш заклад і потужний, і багатопрофільний, провідний заклад системи М В С. І дійсно ці слова підтверджували, які коли відвідували наш заклад очільники нашого М В С.
Славетний університет із дійсно славетною історією, і нелегкі були часи завжди, однак, напевно, такі часи, як переживає сьогодні університет, вся система М В С і вся наша держава, вони, звичайно, найважчі. Я переконаний, що колектив сильний, потужний, пройде це випробування в тому числі. Ось, і, звичайно, що ми докладемо всіх абсолютно зусиль, щоб і як мінімум зберегти, як максимум і докласти зусиль для розвитку, оскільки це є вкрай важливо для того, щоб зазначений університет саме працював на Харківщині, оскільки це є теж в тому числі одною із основних ланок, власне кажучи, безпеки нашого, ну, тобто нашої території.
За весь період існування Харківський національний університет внутрішніх справ був і лишається найпрогресивнішим закладом освіти, в якому на високому рівні здійснюється наукова діяльність. Ну, я хотів би зазначити, що навіть тимчасове переміщення з основної бази в Харкові не вплинули на якісні показники його діяльності.
Я дуже радий долучитися до роботи міжнародної конференції. Я хотів би долучитись до привітань з нагоди двадцять дев'ятої річниці створення Харківського національного університету внутрішніх справ. Я хотів би подякувати науково-педагогічним кадрам, які працюють в Харківському національному університеті внутрішніх справ, за ту роботу, яку вони виконують, за те, що вони вкладають свою душу, свої знання в майбутнє покоління.